Добрий день! Я вітаю вас у творчій майстерні. Пропоную сьогодні разом розписати ось таку гарну вишиванку. Вишиванка – елемент українського народного вбрання. З давніх давен в Україні народні майстрині-вишивальниці прикрашали вишивкою одяг. Це були рослинні та геометричні мотиви. Кожна вишивка мала своє значення. З давніх часів вишита сорочка вважалася оберегом. Вона є символом краси, щасливої долі, любові. Вважали, що сорочка наділяє людину цілющою силою рідної землі та захищає від усього лихого. Приступаємо до роботи. Для початку зробимо шаблон нашої майбутньої вишиванки. Беремо листочок, згинаємо навпіл та починаємо промальовувати так, як я показую на відео. Малюємо половинку вишиванки, горловинку, рукавчик. Гарненько все промальовуємо та вирізаємо. І у нас отримається шаблон нашої майбутньої вишиванки. Отриманий шаблон ми маємо обвести на більш цупкому папері. Ось я вже обвела і вирізала. Саме на цій вишиваночці ми з вами зобразимо розпис. Для початку зробимо розміточку. Так, як я показую на відео, за допомогою лінійки та простого олівця робимо розмітку там, де ми будемо з вами малювати візерунок. Це робиться для того, щоб візерунок був симетричним, тобто однаковим з лівої та правої сторони. Для розпису нам знадобиться чорний та червоний колір. Чорним кольором пропоную навести деякі лінії. Пропоную навести спочатку лінії на рукавчиках. Стараємось робити тоненькі лінії та не відривати ручку. Тепер приступаємо до червоного кольору. Посередині нашої вишиваночки я пропоную намалювати восьмипелюсткову квітку, так як я показую на відео. Далі намалюємо іще ось такі листочки зверху квіточки та знизу квіточки. Ось такий листочок. Такий самий листочок пропоную зробити на рукавчиках.
Тут я вирішила зробити хвилясту лінію. Знизу я також вирішила намалювати ось такі листочки. Так як я малюю, це лише зразок, а ви можете зобразити свої елементи, використовуючи те, що я показала. Спочатку бажано продумати майбутню композицію, а вже потім малювати. Потім я також додала чорні листочки. А тепер пропоную намалювати крапочки за допомогою ватних паличок. До речі, діти, а що означають кольори вишиванки? Червоний колір символізував любов, а чорний – це родюча земля. Ставимо крапочки там, де їх не вистачає, але забагато крапочок теж не повинно бути. До речі, горловинку можна обвести червоним або чорним кольором. До речі, 18 травня в Україні святкується День вишиванки. Я пропоную вам разом з батьками до цього свята зробити ось таку поробку. Бажаю вам гарно провести час за творчим заняттям. Дякую за увагу. На все добре!